Не можете завершити відносини, які зайшли у глухий кут? Не можете звільнитися з роботи, яка вже не приносить нічого, крім страждань. Це нормально. Справу, в яку вкладено багато ресурсів, важко взяти і кинути. Але чому так? Привіт, мене звати Христина. Це nauka.ua і наш проект «Наука проти пропаганди», де ми розповідаємо про когнітивне упередження, як вони спрощують не тільки наше життя, але й роботу пропагандистам. Коли ми схильні продовжувати вкладатися туди, куди ми вже інвестували багато зусиль, часу та грошей, попри те, що справа марна та не принесе нам вигоди, то ми знаходимося під дією когнітивного викривлення під назвою «оманливий ефект незворотних витрат». Оманливий ефект незворотних витрат продемонстрували в своєму експерименті Халь Аркес та Катерина Блюмер з університету Огайо в 1983 році. Учасники їхнього експерименту купили абонементи в театр за повну ціну та зі знижкою, а вчені порахували, скільки разів за півроку учасники відвідали театр. Виявилося, що ті, хто заплатив повну ціну, відвідували театр частіше, ніж ті, хто купив абонемент зі знижкою. Вчені дійшли висновку, що більший обсяг вкладених грошей примушував учасників витрачати і більше свого часу з метою повністю використати витрачені ресурси. Це вони робили під дією оманливого ефекту незворотних витрат. Російські пропагандисти користуються цим ефектом, щоб запевнювати людей, що попри все Росія переможе, що у війни є сенс, що всі витрати окупляться та повернуться, що всі завдання будуть виконані. Так Росія хоче створити гарну міну при поганій грі. Проте усі бачать, що Росія програє війну. Вона втрачає понад 10 тисяч своїх солдатів загиблими кожен місяць. Вона втратила гроші, економічні зв'язки та участь у міжнародних організаціях. Оманливий ефект незворотних витрат є стійким, навіть якщо ми маємо економічне знання. Тому, щоб не підпасти під дію цього когнітивного упередження, ми маємо визнати, що якщо наші витрачені зусилля не принесуть нам вже ніякої вигоди, та ми вже не можемо вплинути на це, тож мусимо це припинити. Якщо ти опинився в ямі, то перше, що маєш зробити, це припинити копати. Не допомагайте пропагандистам дурити себе.